Які риси характеру найбільше допомагають служителю?
Людина, яка хоче стати в служіння і добитися якихось результатів в своєму служінні, їй потрібно бути смиренною і відкритою для навчання. Здатність приймати знання, здатність змінюватися і бути слухняною тим, хто стоїть над ними, своїм пасторам, наставникам.
Служителю найбільше допомагають в служінні такі риси характеру, як жертовність, смирення, слухняність. Навіть я вчився на всіх місіонерських школах і зараз бачу плоди в своєму служінні. І це слава Господу.
Чому сьогодні необхідна підготовка для тих, хто хоче служити іншим?
Тому що вчення змінює мислення, робить нас ефективними. Ми можемо як більше спасти людей, і наші церкви будуть зростати, і Царство Боже буде розпространятися.
І якщо ти бажаєш служити іншим людям, це велика відповідальність. І для цього потрібно мати впевнені знання, які допоможуть тобі служити людям і мати добрий результат, щоб змінювалася їх доля, змінювалося їх майбутнє.
Чи можна ефективно служити без духовної та практичної підготовки?
Ми люди, які служать людям і опікаємося їх долею, їх життям. І людина, вона не тільки з плоті і крові, вона ще має дух. І щоб промовляти в дух людині, потрібно мати духовні знання. І знання, вони як ключ, який відкриває двері для того, щоб робити справу ефективно, щоб допомагати людям, щоб вони мали визволення від якогось рабства, вони мали правильний вибір в своєму житті і мали благословіння на всі сфери в своєму е, житті, в своїй родині.
Духовна та практична підготовка, вона зробить тебе ефективним, плодоносним та успішним в служінні.
Що дає людині систематичне навчання перед тим, як увійти в своє служіння?
Систематичне навчання, воно дає нам базові знання, яке допомагає нам добути бачення в служінні і бути ефективними.
Навчання.
Систематичне навчання допомагає тобі побудувати правильне мислення. І це допоможе тобі вірно реагувати на всі визови в твоєму служінні, а також допомагати людям в їх потребах і давати вірні відповіді на їх питання.